Вітаю в ефірі телеканалу Fashion ті ві. Сьогодні я, його ведучий Данило Поляков, разом з командою завітали до нового закладу «Масони» на неймовірно круту подію – презентацію нової колекції дизайнера Елая Рукаса. І я з радістю розкрию вам цю подію з найяскравіших сторін. Ну що, ходімо? Елаю, вітаю вас з таким чарівним показом. Скажіть, будь ласка, ви як іноземний українець, що надихає і побуджує вас створювати красу в межах України і прославляти її за межами України?
Красивая страна, красивые люди, красивая культура, э, красивые места, красивые города, красивая натура.
Красива країна, гарні люди, гарна культура, гарні місця, гарні міста, гарна природа.
Блин. Что здесь не вдох- не вдохновляет?
Що тут не надихає? Все тут надихає.
Что здесь вдохновляет?
Какие страны покорит Элай Рукас в следующем году?
Які країни підкорить Елай ROUKOSS у наступному році?
Со своим показом.
Дубай, Швеция, Швейцария, э, Дания, ну, Скандинавия, вот скажем так, да, Айсленд, это все, Ливан, э, вот пока это все, вот где будем делать пока.
Ось поки це все, де ми робитимемо покази.
Олечко, вітаю вас е, на такій вишуканій події. Скажіть, будь ласка, ви вже давно знаєте Елая. Сьогодні він презентує різдвяну колекцію. Е, Він дуже часто робить свої презентації. У наш час доречно робити такі презентації, такі гучні події?
Звісно, доречно, тому що Елай проводить покази, не просто покази, він не просто творить красу, не просто створює ці, ну, в принципі, шедеври для жінок, да? А, тому що він проводить і постійно е, благодійні аукціони і допомагає нашій е, як економіці, так і нашим хлопцям, на, дівчатам на фронті. Тому, звісно, доцільно. Ну, країна повинна жити, і це слава Богу, що йому вдається продовжувати робити свій бізнес і таким чином захищати нашу країну від ворога.
Які очікування від сьогоднішньої колекції? Вона різдвяна, передноворічна.
Як завжди, неймовірні, тому що Елай ROUKOSS, <laughs> він робить, ну, просто шедеври для жінок.
Мариночко, я тебе вітаю на такій красивій події. Красивих людей завжди раді бачити на таких гарних вишуканих заходах. Скажи, будь ласка, ти як організатор подій часто відвідуєш події своїх колег, дизайнерів, партнерів?
Так, е, часто, бо ми являємось і партнерами, і друзями. Бізнес життя е, професійно починалось якраз fashion, це моя була ніша, тому це моє рідне. І Елая Рукаса я знаю вже більше ніж е, біля десяти років. Е, Тому завжди рада відвідувати красиві стильні його покази. А, та е, коли він приходить теж до нас партнером. Треба наразі підтримувати один одного, бо разом ми сила, ми не конкуренти один одному. Тільки разом до перемоги.
Чи давно ви знайомі з брендом Елая Рукаса?
Так, е, доволі давно і завжди е, приходжу на, пока, на покази. Вони дуже круті, дуже на класному рівні зроблено все і дуже вишуканий одяг.
Чи часто ви підтримуєте, в принципі, українських дизайнерів?
Е, дуже часто е, я насправді взагалі е, в основному ходжу в наших українських брендах, тому що це якість, ціна. Зараз почали робити ну дуже круті речі. От, тому да, я підтримую максимально.
У ці святкові дні, збираючи дипломатичну та впливову аудиторію, Елай ROUKOSS доводить, що святкувати можна шиком. А з вами був я, Данило Поляков та телеканал U A Fashion T V. Не перемикайтесь.